І тому сьогодні, в День святого архістратига Михаїла, кожен із вас помоліться до цього великого заступника. Бо коли ваш ангел-хоронитель вас буде боронити, і буде велика атака злого духа на вас, то тоді архістратиг Михаїл прийде на поміч вашому ангелу-хоронителю. Помоліться у цей час до, ан... до архістратига Михаїла, до того начальника небесного воїнства, щоби заступався і допомагав, і був біля кожного нашого воїна, біля його ангела-хоронителя, надаючи йому сили впевненості і відваги від Божої присутності. Помоліться кожен із вас сьогодні до архістратига Михаїла, щоб беріг ваші домівки. Війна продовжується, ворог лютує. І ми також цю ніч сьогодні пережили досить активно під обстрілами. Моліться, щоб небесне воїнство під проводом архістратига Михаїла, того першого, хто заступився, став перед сатаною і каже, хто як Бог. І будучи не з найвищих там якихось ангелів, став найвищим, Бог дав йому повноту сили і влади. Він став начальником небесного воїнства, скажімо так, самим головним над тим воїнством. І тому у сьогоднішній день, в день архістратига Михаїла, цього особливого заступника, помоліться за нього. І знаєте, наші предки недаремно вибрали покровителем міста Києва, нашої столиці, покровитель архістратиг Михаїл. Це є великий заступник, це є особлива фігура, яка має велике значення на небі і має велике значення на землі. Тому нехай архістратиг Михаїл сьогодні відвідає кожного з вас. Нехай буде з кожним із вас, щоб ніяка ворожа сила вам не пошкодила.